Кам'янське відкриває нову сторінку в спортивній історії. Вперше наше місто приймає чемпіонат України з волейболу «Дитяча ліга». Сьогодні на спортивній арені С К «Прометей» стартували змагання серед дівчат дві тисячі сьомого та дві тисячі дев'ятого року народження з Кам'янського та інших міст України.
Радий вітати в нашому місті гостей з інших регіонів України. Сьогодні у нас проводиться чемпіонат України з волейболу «Дитяча ліга». Я знаю, що всі команди дуже ретельно готувалися до цього чемпіонату, тому змагання будуть яскравими. Я хочу від усіх нас також подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи.
Ми тільки що зіграли першу гру. Ми грали з Запоріжжям в такому дуже гарному залі, великому. У нас такого залу нема.
Це дуже цікаво, що в нашому саме місті проводиться саме чемпіонат України.
Коли ми дізналися, ми були дійсно у захваті, що у нас є така можливість.
У перший день змагань кам'янчанки вже вибороли першу перемогу. Для наших дівчат участь у чемпіонаті – це дебют. Проведення змагань такого рівня стало можливим завдяки підтримці міської влади та постійній роботі щодо розвитку дитячого спорту в Кам'янському.